Малювання веселка. Понад річкою місток виріс із семи стрічок. Та по ньому не піду, бо у воду упаду. Це веселка. Про неї так багато говорять. Бо вона така гарна. Подивись ці картинки, яка вона яскрава чудова. Різнокольорова спробуй підібрати до неї ще слова або компліменти. Про веселку існує багато віршів, пісень і, звичайно, її дуже часто малюють. Ми сьогодні з тобою теж намалюємо веселку. А ще я тобі прочитаю веселу лічілку. А ти загинай пальчики та спробуй порахувати кольори. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сонички. Наче мандаринки, що оранжеві, в них спинки, третя жовта, наче сонце зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок беріски, клена, п'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова, шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали і зливий. Вкрили ліс та балки, фіолетові фіалки. Сім кольорів у веселки, тож, давай її малювати фарбами акварельними. Пам'ятай, що акварель дуже любить воду, тож додавай її побільше. Не бійся, що кольори можуть змішуватися. Якщо ти колись бачив справжню веселку, то ти бачив, як кольори, наче один, Одного настигають, наче трошечки змішуються. Вони такі прозорі, гарні, дуже такі дружелюбні один до одного. Вони один одному не заважають. Вони один одного. Доповнюють. Тому не бійся, якщо кольори твоєї веселки будуть змішуватися. Дивись, у мене вони теж трошечки змішуються, і це буде дуже гарно виглядати, як справжня веселка. Тож малюй близько один до одної ось такі дуги кольорові. І не бійся додавати побільше води з однієї сторони до іншої простягай кольорові стрічки, як і було в нашому віршику. Червоний, жовтогарячий, жовтий. Потім буде зелений, як листочок клена, блакитний, як небо, синій та фіолетовий. Тоді в тебе вийде справжня. Семикольорова веселка